Алло, друже, Dark Speakerman, тут є Губка Боб, сусід, і ти виживай від нього. І він що зайде в офіс, то все, ти, тобі нема ніякого способа, способа захиститися від його. Все, нема. Ну все, до побачення, щоб тобі не йшов Губка Боб тобі в офіс. Ну все, до побачення, Dark Speakerman, до побачення. Так. Взяв. Ага, Губка Боб там. Так. Д- Губка Боб там на камері. Так. Так. Дивлюсь. Ага, нема нікого. Нема нікого. Так. Нема. Так. Один час, но один ранку. Так. Нікого. Так. Доб, надіюсь, що не буде йти мені в офіс. Надіюсь, що не буде йти в офіс. Так. Е, Так. Взяв стіл. Так. Ем, Так. О, дивлюсь. Ага, там Губка Боб. Там ходить. Так. Дивлюсь. Да, так. Нікого нема, нікого нема. Губка Боб там. Так. Дивлюсь. Цікаво, де він? Ага, тут Губка Боб. Так. Губка Боб де? Де Губка Боб? Це перша ніч. Буде п'ять ночей страшних. Так. Ех, дивлюсь, де так. Там. Де. Так. Нема нікого. Нема нікого. Нема нікого. Ага, Губка Боб. Так. Не йде в офіс Губка Боб. Так. Дивлюсь. Так. Губка Боб. Де ти? Так. Де Губка Боб? Ось о, Губка Боб. Так. Дивлюсь. Так. Де? Тепер Перший поверх. Так. Нікого нема, нікого нема, нікого нема, нікого нема, нікого нема. Ага, нікого нема. Скрізь на першому. Давай другий. Нікого нема, нікого нема, нікого нема. Так. М, Все. Гу- Да. М, А, а, третій поверх. Нікого нема, нікого нема. Ага, тут губка Боб. Він і вже йде на другий поверх. Надіюсь, не до мене. Так. Де? Так. Там дивлюсь. А нікого нема. Котенок Лайк. Кицю. Локі Бобо. Данеда Геймс. Данеда ігри. Так, дивлюсь. Так. М. Алло, я шукаю. Алло, це губка Боб, я. Я шукаю, де ти знаходишся. Я не ляжу спати, поки я тебе не знайду. А, Так, він мене не знайде. Я молодець. Нічого, це не знайде мене. Чотири ранку. Скоро буде ранок. Так. Зараз буде п'ять ранку. Так. М, Губка Боб. Ага, тут губка Боб подзвонив мені з телефону. Так. Дивлюсь. Де? Так. Ось сюди беру стіл. Сюди не виходить. Так. Так. П'ять ранку. Зараз буде ранок. Так. Дивлюсь. Що тут є? Так. Де? Так. Ага, тут губка Боб. Я шукаю тебе. Ага, камера працює. Ага. Так, оцю беру. Так. Зараз буде ранок. Зараз буде ранок. Так. Дун-дун-дун-дун. Є!